Привіт, мене звати Саша. Сьогодні я буду знімати із Lego набор про Володар Кілець. Lego, о, на, кора, цей корабель, цей набор називається це піратський корабель. Мені його подарували зовсім недавно, недавно, у вівторок, а зараз тільки четвер. На день народження. І ось я хотів вам про нього показати. Ми стільки з сестрою трудилися. Перше, спершу я вам покажу коробку. Коробка велика. Тут намальовано з права від мене знак Lego. Ну, тут написано Лорд, ну, Володар Кілець. Тут, як завжди, око і корабель сам. Чуйки усі оці. А ззаді показано, що може бути у цьому кораблі. Ця штука знімається. Леголас може садити пірата у тюрму, він ця може стріляти, оця пушка. Ці можуть ракети вилітати. Ну, це мені не ясно. Ну, тут якір опускається. Тут усе і весь набор, тут ось уся зброя. Тут що, що можуть його там і оці от прив'язувати к мачті пере, саме останній, ну, самий маленький. А тут охороняє дві зель- зеленушки. <laughs> І знімається оця от штука. Ось і вся коробка. Велика. І тут в чому класний набор? Тут інструкція така от. Сторінок багато, це точно. В цій інструкції сімдесят чотири сторінки. Багато це. Це перша інструкція. От, а це друга інструкція. Скільки тут сторінок?
Тут шістдесят п'ять сторінок. На... Тут намальовані детальки усі, а тут їхні номери, скільки їх. Тут набори, ну, чувачки з якихось набор можна набирати номери оці от, я так думаю. І тоді можна дивитися оцей набор, який вони набрали. Тут намальовано два набори. Корабель і якийсь хоч ще. Тут усі вони намальовані. Хобіти два, чотири. Цей чувак, забув, як його звати, Стріли. Леголас, Гендальф, Арагорн, Гімель, лісиди на орку. Ось і вся інструкція. А тут намальована змійка. Бі, бідолашний. Йому і так важко нести телефон, а ще й Фродо туди сів. Спершу я показую вам чувачків. Перший чувачок — це в нас король, король мертвих. Ось він. Такі, такої двохлиці. А, ну, з плашком. З плашком. Ззаді ось таке в нього. Тут таке. Меч такі от простенькі. Собі простенькі. Другий такий ось. Вони їх тут двоє, цих чувачків. В них мечі однакові. А ці от чудики ні, не однакові. Ці от чудики, ці два чудики зовсім не однакові. От у Арагорна такий же самий меч, як у короля мертвих. В нього він двохлиций, в нього висить на грудях це якийсь кристалик, як, який йому подарувала ельфійка. Так, поясок в нього такий.
Простий Арагорн. Далі йде в нас Леголас. Леголас схожий. Коли ось так ось подивитися якось на світло, то видно тут ось такі от, як ті от відпечатки, якщо подивитися так на світло. А так не видно. Моїй сестрі подобається він, тому що коли йому знімаєш прическу, в нього очі знімаються. Та-да! Зачіска. Тут в нього ззаді лице. Ще одне лице зле. Все, він на вухах влітає. Влітає. Лук. Лук. Мені здається, що це, ця палка довга. довга. Він сюди якось бере через ті от лінії. Лук так на. Далі йде Гімлі. Гімлі, в нього такий от топорчик складається із таких от детальок. Топорчик простенький, а от Гімлі нет. В нього шолом такий. Борода дуже, дуже длинна. Довга. Ножки коротенькі. Він же гномик. Ля-ля-ля. Также двохлиці, зле і добре. Хм. Простий такий чудик. Далі йде орк. Орк у нас простий орк. З сокирою. Ось от ще один орк. Він такий же, тільки з бронею і з мечем широким. Все. А це пірат якийсь. Пірат. Мене вдивило, що, що в нього тут, коли в нього прическа, от зачіска, вона не торкається спини. І щось він боїться. Хлібчик погрозує хлібчик. А це от ось так ось чк, можна його якось прив'язувати до мачти. Катапульта. Я не можу, я не хочу стріляти катапультою.
Ну, ось так ось стрельну, попаду в когось ще. Не треба. Ось тут, тут є така от штучка. Вона не до кінця опускає катапульту. І якщо б оцієї штучки не було, воно б так піднімалося і не опускалося. А так, якщо підняти оцю от штучку, вона так опускається. Тут три патрончика, чотири колеска маленьких. Оце от наклейки. Ну, далі вже приступаємо к самому кораблю. Ех, я зараз подвину, щоб посуну, щоб було вам краще видно. І складно. Я. Ось корабель. Якщо цю підняти от штучку, то ця мачта ось якось у бік. А так усе гаразд. Оця от штучка відвалюється в мене постійно. Тут два якора, з кожної сторони по якору. Ось, бачите, тут якір і тут якір. Тут такі от стріляють. Тут запасні, тут скарби. Ну, це я взяв запасну монетку, а тут всього дві. О. Ну, а такі от монетки просто. Пробачте, що в мене такий, ну, характер, як чи як можна сказати. Опс. Тут дві пляшечки, тут дві карти. Це чудово. Це руль може крутитися вправо і вліво. Цього чи чи. Ой. Що ж це він постійно ламається? Ну, чик, чик, чик. Щити знімаються. Арбалет. От тут стоїть Ну, запасні, запасна зброя. Оцей арбалет, два списи і ключик від темниці. Воно тут погано кріпиться, тому що, щоб було легше знімати, доставати зброю. Тут ця от мачта крутиться, і якщо ви побачите, що вона вивалюється, це значить, що тут от ззаді ось є така от штучка, вона, значить, піднялась. А ззаді треба її опустити просто. Опсі, опсі, шмопсі. Що це? Ця от штука, звісно ж, піднімається. Там лежить оця от криска і відерце. І два факели стоїть. Тут, як мені тато казав, відмічали тижні тут так. Тижні відмічали. Скільки, скільки ти років просидів у темниці? <laughs> Темниця відкривається. Все, відкривається. Все от знімається. І оці от рухаються ось так ось. Ці рухаються. Ось сюди можна чувачка повісити. На, наприклад, цього орка. Я хочу вас догнати. Догнати хочу. Хочу тортика з'їсти, бо він смачненький із хліба. <laughs> Ну, і все. Мабуть, усе показав. Ну, якір це, як ви побачили, сокира. Ну, ступень, сходи. Тут, як можна побачити, злодія там. Ну і все, що я можу вам сказати. В цьому наборі нема. Ну, з вами був Саша. До, до побачення. Будьте здорові, желаю вам усього найкращого. Пока.